Учень четвертого В класу з Херсонської спеціалізованої школи номер п'ятдесят два перших третіх ступенів з поглибленим вивченням української мови. Синіцький Ярослав. Челендж додому. Поезія «Лелеки». Автор Леоніла Міщенко. Повертались додому лелеки у війну, у розорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависний гуркіт гармат, з теплих, ситих країн, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад. Прилітали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда. А гніздечка немає, війна невблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Повертались лелеки додому, додому. З неба бачили біль, з неба бачили жах. Прийде час, зазвучать у гніздечку новому голоси насміливі молодих лелечат.